Вітаю, з вами я, психологиня Арефнія Світлана. Проблема, про яку я сьогодні хочу поговорити, стосується кожного другого. Це проблема булінгу. Що таке булінг? В перекладі з англійського це цькування, агресивне переслідування одного з членів колективу іншими представниками колективу, залякування і психологічне насилля. Я думаю, що коли ми підіймаємо цю тему, кожен згадує або себе, або свою дитину. Тому що існує дуже багато видів булінгу, особливо сучасний, такий як кібербулінг, де через соцмережі починають залякувати, знецінювати, насміюватись над кимось. Фізичний булінг, психологічний булінг, емоційний булінг, сексуальний булінг, економічний булінг. Тобто існує дуже багато видів цього булінгу. Які ознаки цього? Для того, щоб ви розуміли, що це не просто конфлікт, а це дійсно булінг. Перше, це фізичні пошкодження, нанесення фізичних травм публічно. Також образи через соцмережі, якщо це кібербулінг. Відео, викладання відео зі знущаннями, емоційний тиск, висміювання, ознаки, якщо ви помічаєте, що дитина боїться йти до школи, або дитина починає замикатись, у неї немає друзів. Отже, ми спостерігаємо, що у дитини з'являється поведінка, яка відрізняється від її звичайної поведінки. Якщо ваша дитина була весела, радісна, постійно посміхалась, але почала замикатись, нервувати, дратуватись, можливо, плакати, не говорити, здригатись. Це говорить про те, що щось відбувається і, можливо, вам потрібно поговорити зі своєю дитиною. В будь-якому булінгу є три ролі. Перша роль – це роль самої дитини, яка є тираном. Друга роль – це жертва, яка є жертвою булінгу, і спостерігач. Тобто ті люди, ті діти, які спостерігають за знущаннями. І ці спостерігачі є також жертвами булінгу. Так, вони є пасивними жертвами, тому що вони не вступають не в прямий захист, але вони переживають, коли бачать, як над іншими знущаються, і обирають не бути активними через свій страх, тому що їм здається, і вони бояться, що вони можуть бути наступними. Тому Потрібно розуміти і усвідомлювати, що проблема булінгу – це хвороба групи. Це не просто проблема однієї дитини. Це група, в якій розподіляються ці ролі, і група, яка підтримує ці ролі. Зазвичай ми знаємо, що дуже багато ініціатором є самі вчителі. Наприклад, приходить дівчинка до школи, а вчителька публічно при всьому класі починає її критикувати. Як ти вдяглась, ти що, думаєш, що ти на панель прийшла? Що з свого часу вішає на дитину, на дівчинку такий ярлик про те, що вона повія, чи вона виглядає якось вульгарно. Або інше, приходить хлопчик до школи, і його починає критикувати фізрук. Який ти хлюпік, що ти не можеш віджатись чи підтягнутись, не можеш пробігти, та що ти з себе, ти взагалі не чоловік, і так далі, і так далі. І це підхоплює група і починає продовжувати це. Тобто нібито авторитетне обличчя дає дозвіл на те, щоб почалось цькування своїм прикладом. Саме тому вважається, що це проблема самої групи. В результаті до чого призводить булінг? Ну, перше, це психологічний тиск, психологічне травмування дитини. Дитина замикається, стає невпевненою в собі, втрачає друзів чи не може завести друзів, і у неї можуть виникати суїцидальні думки. По-друге, це фізичні пошкодження, тому що ми знаємо, що можуть знущатись фізично, побиття, якісь кидання жувальної гумки в волосся, будь-які інші фізичні пошкодження, які так само руйнують не тільки фізичне тіло, але й психіку. Також ми можемо сказати, що бувають, на жаль, летальні випадки, де побиття є, скажімо, результатом того, що життя межує вже зі смертю і може закінчуватись смертю. Дуже багато таких випадків є. Невдале вісочне пошкодження або якісь інші такі, скажімо, фізичні руйнування, зруйнування фізичного тіла, які призводять до смерті. Тому це дуже велика проблема, і ця проблема стосується всієї освітньої системи. Тому що ми всі живемо в системі. Дитина приходить з сімейної системи.
І переходить в освітню систему, де її зустрічає група і колектив. Чому ж виникають ті, хто булять, і ті, кого булять, і ті, хто спостерігає? Давайте поговоримо про це. У зв'язку з тим, що дитина виходить з сімейної системи, вона несе якийсь приклад, якусь модель контактування з соціумом. Наприклад, якщо в сім'ї є насилля, фізичне, психоемоційне, де чоловік підіймає руку на жінку, на маму, або навпаки, є сварки, тобто модель сім'ї диктує для дитини те, що дитина стикається з тим, що так поводитись можна, це норма, і переймає цю модель і приносить її в освітню систему, і в спілкування, в контактування зі своїми однолітками. Тому що так його навчили, або по-іншому він не вміє. Або він так боїться попасти під такий самий тиск, як в сім'ї, що він заздалегідь починає агресувати, як захисний механізм спрацьовує. Тому що він боїться стати жертвою, він бачить, як це в сім'ї, і він починає себе заздалегідь захищати. Або дитина хоче помститись за те, що відбувається в сім'ї, тому що в сім'ї він є жертвою, його б'ють, наприклад, або агресивно, якось насильницьки виховують, він приходить і мститься своїм батькам через агресивність зі своїми однолітками. Тому що батькам він не може дати опір, а з однолітками він може собі це дозволити. Також є причиною образа. Якщо дитина ображена на те, наприклад, що на неї не звертають увагу, що з нею не хочуть дружити, і вона починає привертати увагу таким чином до себе, агресувати, займати якусь таку домінуючу позицію. Але ми знаємо, що короля робить світа, і якщо таку дитину не підтримувати, якщо поруч з нею не знаходяться ті, хто буде її підтримувати, таку агресивну дію, він дуже швидко перестає це робити. Чому жертва є? Чому жертвою стає дитина? Заздалегідь це можливо, коли в сім'ї є дуже багато критики. Тобто дитина виходить з сімейної системи не впевнена в собі, не може себе захистити, її постійно критикують, вона не відчуває себе особистістю, не відчуває себе впевненою в собі, розумною, активною. Вона їй постійно в сім'ї говорять про неї, як ти никчема, ти нічого не можеш, ти неслухняний, ти якийсь не такий. І така дитина буде приходити в колектив, в освітню систему, не впевненою в собі, буде викликати на себе саме такі агресивні дії. Спостерігач, в свою чергу, це позиція, яку займають діти, які мають або переконання, що не треба вмішуватись, не треба встрягати в якісь процеси, самі розберуться. Або вона боїться, і зазвичай вона боїться стати наступною жертвою, тому краще бути в осторонь, ніж захищати і включатись в цей процес. Тому що як тільки з'являється той, хто захищає, тиран одразу втрачає свою силу. Тому спостерігач є і жертвою, і в тому числі несе відповідальність за те, що відбувається. Взагалі, для того, щоб справитись, як взагалі справлятися з цією ситуацією, як зробити так, щоб булінг зупинився. Потрібно всім системам об'єднатись, і сімейній системі, і освітній. Такий повинен бути тандем. Не можна перекладати відповідальність батьківську, по типу «я привів здорову дитину до вас, а ви нічого не робите, і тут його булять». І перекладати відповідальність тільки вирішуєте самі. Та? І так само освітні організації не можуть перекладати на дитину, по типу «у вас невихована дитина, розберіться з нею, зводіть її кудись до психолога чи до психіатра, вона у вас ненормальна». Тут повинен бути тандем. Тому батькам, якщо ви батьки тих дітей, яких почали буляти, ви повинні, перше, поговорити з дитиною, якщо ви помітили, що з нею щось не так, і захистити її. Пояснити дитині, що у неї є за спиною тил, захист, і ви обов'язково з цим розберетесь. Так, можливо, не дуже швидко, тому що потрібно в цьому питанні розібратись. Потрібно, щоб були відео, фотодокази. Зараз вони мають велике значення, тому що є практика, коли захищаються освітні організації, кажуть, такого не було, такого не говорили, і починають перекладати відповідальність на дитину. Батьки повинні вірити своїй дитині. Спочатку повірити дитині, а потім розбиратись. Отже, захищати, розбиратись, вірити дитині, зібрати відео-фотоматеріали і йти до освітніх організацій, до школ, до школи, до вчителів, до директора. Якщо це не допомагає, йти далі до освітніх відділів, до міської ради або вже далі до міністерства. Писати листи, викликати поліцію, долучати правоохоронні органи і не залишати це просто так. Не переводити одразу дитину в іншу школу, тому що це теж в крайньому випадку це допомагає, якщо ви зрозуміли, що ви не хочете боротися з цією системою, у вас немає часу, або простіше буде перевести, Можна це зробити, але все рівно це може повторюватись, тому бажано попіклуватись про свою дитину, яка побачить, що ви захистили її і розібрались з цією ситуацією. І ви зробите профілактику для інших дітей, які будуть приходити в ці освітні заклади і можуть попадати під такі самі насильницькі ситуації. Тому не ігноруйте відчуття своїх, почуття своїх дітей, боріться, не відкладайте ці питання, надавайте галасу цим ситуаціям, звертайтесь на телебачення, до журналістів. Ми повинні зупиняти будь-яке насилля в нашій країні. Тому єднаємось, боремось і, головне, захищаємо наших дітей.